Усім привіт, дорогі друзі, з вами Sky Vlad, і сьогодні огляд на оновлення SkyRail 11.5.0. Погнали! Ну, перед початком відеоролику я пропоную підписатися на мій телеграм-канал. Посилання є в описі та зараз з'явиться QR-код на екрані. Там ви зможете дізнаватися, коли вийдуть відеоролики та якісь ексклюзивні частини з відео. Не будемо затягувати, погнали! Чому SkyTechDev оновила поїзд Іволга, це РЖДшний поїзд і, ну, це якби електричка, як у нас там R9, наприклад, чи ЕД9. І класний салон, і, ну, як бачите, у нас тут є перила, тут є кранчики, тут, коротше, є все, що потрібно в нормальній електричці. Перше, що нас зустрічає, це тамбур. Справа проход у салон, зліва в кабіну. А кабіна нормальна. Оце місце для помічника машиніста. Тут у нього є також екранчики, кнопки, дуже багато всього. Ну і у машиніста є класний контролер і так далі. В принципі, цей вагон по вигляду не змінився, тільки додали полосу та надпис SkyTechDev. Ну, також додали туалет. Отак виглядає купе, тут у нас є світильнички, підставка, стало більш деталізовано. Також новий вагон тут додали, ну, мені здається, що там ще повернули його в гру. Також додали полоси, надпис SkyTechDev, туалет, ну і все, що було, в принципі, в минулому вагоні. Виглядає ось так, додали другу полицю, телевізор, шторки, написи, багато всього. Також оновили скіни у SkyRail. Так, перші скіни найдешевші стали більш деталізованими. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк, також буду радий бачити вас у телеграм-каналі. Всім до побачення.